Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні висаджую свою алею нову із карликових гортензій і вирішила вам показати, яку яму я копаю, який ґрунт даю, тому що дуже багато є запитань. Телефонуєте, пишете, як посадити, і є нагода показати. Я викопала ось таку приблизно на метр алейку. Сюди у мене поміщається 11 гортензій. Ями досить великі, тому що хочу один раз висадити і забути. Потім тільки підживлювати і поливати. Деякі ями я вже заповнила ґрунтом. Ось так змішувала торф, тирсу. Тирса у мене така грубшої фракції, вона лежала приблизно десь рік на купі, така не дуже свіжа. І ґрунт із компостної купи. Свій ґрунт у нас дуже поганий. У нас глина така аж біла, жовта аж біла, тому я її вибирала повністю. Ями копала ось такі досить глибокі. Тут, напевно, десь, мінімум 50 на 50 і сантиметрів, напевно, 40 у глибину. Вночі падав дощ, тому в яму набралася вода, але це не страшно. На дно ями я давала тирсу. Ось так вона перегниє і з часом буде така кисла підживка, тому що тирса із хвойних дерев. І потім заповнювала ями ґрунтом. Торф давала, зверху ґрунт свій, потім знову зверху торф і все гарно перемішувала. Перемішувала я у ямі прямо, але уже коли буду висаджувати рослину, то замішала собі в тачці, потрібно буде підсипати. Також у мене є добриво.
Ось таке формулу бачите. Азоту тут немає. Це рахується осіннє добриво. І таку добру жменьку додаю в яму. Потім все це замішаю. А коли буду висаджувати, ще трішки в ямку добавлю вже прямо під рослину. Ось так викопала ямку. І в цю ямку теж ще добавлю трішки цього добрива. Рослини перед тим, як висаджувати, я замочила. Це пандрія. Ось так вона виглядає. Їй було дуже тісно в горщику, тому вона бліденька. Корінь дуже оплетений, мокрий, напевно, не видно. Ось, корінь дуже оплів горщик. Це був 3-літровий горщик, і такій рослині там тісно, тому вона себе не дуже добре почуває. Краще завжди рослина росте у більшій кількості ґрунту. Це живець минулого року. В травні місяці я живцювала свої ці гортензії. І при хорошому догляді подивіться, який гарний саджанець. Із маленького живця ось така рослина. Залишила дві бруньки, 4 гілочки. Деякі рослинки є на дві гілочки. Прикопаю, і буде така красива алея із низькорослих 80 аж 1 метр, 80 сантиметрів аж 1 метр рослин. Буде тут зростати шугараш. Вже ось так починає набирати рожевого кольору. Пандрія, Пандора, Панфлора, Пінкачу, Графіті, вже забула, Пастель Грін, ще десь деякі сорти у мене є карликові. Все сюди висаджу і буде гарна така алейка. Все розрівняю, засиплю корою і буде красиво. В наступному році вони ще будуть розростатися, але через рік тут буде дуже-дуже гарно.
Ще вам покажу, які є рослини у 3-літрових горщиках. Я тут уже розсаджувала деякі рослини, тому що горщик П9 я ще підготувала. П9, вона корінням тісно уже. Рослина сама, що це у нас? Панфлора. Цвіту я ще не бачила в панфлори. Тому такі рослини я декілька саджанців відправила, але більше не буду, тому що боюся, щоб не було пересорту. Здається, Пандора зацвіла, відповідає сортності, а панфлора, вірніше, Пандрія зацвіла, і вона відповідає своїм характеристикам. Ось такому кореню тісно в П9, і він себе так не дуже добре почуває. А коли висадити в ґрунт, вони дуже швидко наростають. Тому ось ці рослини теж буду висаджувати, і до продажу вони вже будуть на наступний рік. Це теж саджанці всі цього року. Я їх висадила раніше у більші горщики. І подивіться, як вони вже наросли. Що це у нас? Мегаперл. Ось такі саджанці. Це все живці весняні. Чим більший горщик, тим краще рослина себе почуває, має силу і більше поживних речовин, щоб гарно наростати. А ось ці рослини такими маленькими живцями були минулого року. Вони є в наявності, небагато, буквально 6 штук, 7 залишилось. Таких, що в минулому році я не знала, це був або пересорт, або ще не цвіли. Ось пандрія на дві гілочки. Гілочки потужні, можна зробити штамп, або перекручений, або простий. Канделайт. Перше цвітіння завжди таке незрозуміле. Фантом.
А ці рослини будуть ось такими великими на наступний рік. З таких малесеньких тут буквально є по 3 см, але гілочка дерев'яна, бруньки, подивіться, які вже готові до наступного року, щоб вони пробудилися. І це будуть гарні кущики. Є ще декілька кущиків азалій. 6 залишилось. Є біла. Ну, сорти не буду називати, там не є підписано. Замовлені є, чекають, коли відправлю. І ось такі гарні є рододендрони. Це нові рододендрони. Ті, що у мене були, всі закінчилися, і привезли нові. Весною чи будуть, не знаю. Ну, завжди, ви розумієте, саджанці, котрі не продалися восени, продаються весною. Восени завжди кращий посадковий матеріал в усьому, тому що він зиму перезимував, літо відбув, а наступної весни вже знову будуть молодші рослини. І рослина краще приживається, краще весною стартує, коли вона висаджена в ґрунт восени. Тому краще восени висаджувати. Барбариси є такі. Є Марія. <clears throat> Марія, Golden Ring. Вони із таким жовтеньким крайчиком. Суперба із таким темним листком. І Пау-Вау. У них такий рябенький листочок. Є небагато, буквально декілька кущиків. Якщо хтось бажає, звертайтеся. Деякі сорти гортензій у мене вже готові, можна відправляти. Вони невеликі, але коренева у них добра.
Ось такі саджанці. Це котрих я вибирала, котрі, ну, маленькі верхівку маленьку мають. Це ведмідь. Верхівку, але корінь був добрий. Корінь уже вилазив з дірок із горщика. І мені шкода було рослину, щоб вона там не мучилася. У більшому ґрунті, у більшому об'ємі ґрунту, їй буде набагато краще. І ось так виглядають живці. Це вже не живці, це вже рослини. У них вони здерев'янілі, низ, нижні бруньки вже визріли, вже низ дерев'яний, бруньки визріли, корінь, коренева система добра. Така рослина хоче до більшого ґрунту. Можна висаджувати у відкритий ґрунт або у більший горщик. І весною обрізати на одну-дві бруньки, і це будуть такі гарні рослини, як я вам тільки що показувала. Є такі маленькі. Ну, такі маленькі, вони теж мають добрий корінь. Подивіться. Просто верхівка менша. Вона визріла, бруньки визріли. Ось ця рослина весною буде така сама, як і ось така. Тому що цей верх ми відрізаємо, а нижні бруньки, як в цієї рослини, котра має більшу верхівку, так і в цієї, котра має меншу верхівку, нижні бруньки вони одинакові. Тому не лякайтеся. Хто боїться ось такі маленькі рослинки купувати, ну, тоді вам потрібно висаджувати вже двохрічні і зразу мати гарний кущ. Це залежить від вашого кошелька, якщо так можна сказати. Це у нас Little Lime, ось такі рослини. Полярний ведмідь. Корінь, подивіться, який корінь. Верхівка мала, а корінь вже з дирок вилазить. Таку рослину краще пересадити. Тому я тут де ходжу, вибираю, котрі мають маленький верх і такий великий корінь, я висаджую у більший ґрунт, і на наступний рік це вже будуть двохрічними саджанцями. Лаймлайт. Ось такі рослини.
Маленькі, незручно мені витягувати, вони не витягуються. Ну, корінь тут добрий. Тут всі гілочки, всі нижні бруньки вже готові до зими, вони перезимують. Якщо гілочка зелена, вона не перезимує. І ці бруньки можуть весною не пробудитися. Фантом такий. Тут декому відправляла. Дівчата, хто бронював і я вам ще не відіслала, значить не всі сорти готові до відправки із вашого списку. Уже десь у вересні буду вам телефонувати і запитувати, показувати саджанці, які є по вашому списку. Якщо підходять, відправлю, якщо ні, або щось замінимо, або на другий рік ті рослини отримаєте, будемо домовлятися. Ось так виглядають широколисті гортензії. Вони ще невеликі, корінь тут не дуже розвинутий, тому чекаю до кінця вересня, наросте коренева. Можу відправляти, якщо не наросте, тоді вже залишимо на весну. Коренева є добра, видно? Є на деяких краща, на деяких гірша. Є різні. Ось так виглядають саджанці. Список сортів залишу в описі. Дивіться, переглядайте. Якщо когось якісь сорти цікавлять, пишіть. Скину фото на Viber рослин, чи такі саджанці вам підходять. І тоді можу відсилати, якщо підійдуть. Всім гарного дня, до зустрічі!